Ми його подивимось. Такі отбойники для карет, металеві або цементні. І зараз йдемо цим двором. Ще пройду ще раз. Тут буде підписана саме ця вулиця, Пастера, скоріш за все. І тому легше буде шукати цей двір. Ось так. Вау! Такий величезний двір, але тут їх декілька. Зараз я їх пройду для того, щоб потім було легко їх шукати. Голуби десь співають. Кішечки. А я в той раз не помітила, що тут є ось ця цистерна для води. Воду завозили. Це не колодязі стоять у дворах, це стоять цистерни, куди набирали воду. Ось я це маю на увазі. Це цистерна, яка вкопана в землю. І там набирали воду, привозили сюди. Ось так. Така котейка сидить, рижа. Белье, як положено. Одеський колорит. І ось тут далі йдемо. І розходиться на дві, на два боки. В одному боку, якщо звернути наліво, є картина. Такі кадки з квітами. Сюди приводять навіть екскурсії. Ось ця картина. Часто вона попадає. Ось так. Щось вже спекотно. Такий апендицит. Ось так. Такий дворик. Сюди навіть заїжджають машини. Тут також є отбойники для карет.